Вот плесень уже дошла до второго этажа. То есть она спускается постепенно, дальше будет хуже.
У цьому будинку досі немає опалення. Його обслуговує компанія «Внутрішньобудинкові системи 3». Мешканці просили її прибрати плісняву, перш ніж лагодити систему опалення. Проте старі труби тут вже вирізали, а пліснявою, кажуть, ніхто не займався.
У нас четвертый подъезд, вот это боль, который покрыт полностью плесенью. Ну и там уже жить нельзя.
Також мешканці будинку бояться, що через підтоплення будинок просяде.
Я звертався по телефону в эту систему, записали нашу розмову. Ну, все воно так, як капало, так воно і капає. Якщо вдома це, бачите, там вон тріщини пішли. Як він упаде, цей дом, нас, ми всі оці всі тут живемо, отам тріщина, підіть, подивіться, воно все, ота все крило, воно валиться туди.
Систему опалення запустити не встигли, тож нині на горіщі тривають роботи. За словами Дмитра, слюсари приїхали лише після публікації скарги у соцмережі. У компанії кажуть, затримки в ремонтних роботах були через брак матеріалів. Їх не могли доставити через воєнні дії. Після того, як завершать з опаленням, мають полагодити дах, аби зупинити поширення плісняви. За словами директора, наразі близько 60% мешканців не сплачують за утримання будинку. На 1 листопада заборгованість становила понад 160 тисяч гривень.
Если не будет денег, мы все равно будем платить, потому что особенно за газовые услуги. И аварийная служба снимается. А все, что у них остается после этого, это идет на текущий ремонт, так все работают. Кран им будут менять, но это будет, ну, наверное, через месяц, не ранее, когда хотя бы хоть немножко денег у них накопится после текущих ремонтных работ.
Адвокат Станіслав Ліфлянчик каже, якщо мешканці не сплачують за послуги, то управляюча компанія має право почати процедуру по стягненню заборгованості. Але якщо компанія не надає послуги, вказані в договорі, то вона порушує певні ліцензійні умови.
Викликайте представника компанії, складайте відповідний акт. Тому що де юре той факт, що вони щось не виконали, буде лише з того моменту, як ви складете відповідний акт. Поки акту немає, послуги вважаються виконаними в повному обсязі. І ви, відповідно, повинні їх сплачувати.
За словами Сергія Каталунова, опалення мали запустити 8 листопада. Жителька будинку Тетяна Крищенко каже, тепла досі немає. Олена Ростовцева, Євген Шпак, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.